24 листопада в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського відбулася репрезентація книги станіславського письменника Степана Процюка з інтригуючою назвою «Маски опадають повільно». На 304 сторінках роману, який побачив світ у видавничому центрі «Академія», вміщено життя Володимира Винниченка, пристрасті, мученицькі і болючі пошуки власної сутності у творчості, громадській діяльності, любовних історіях. Треба бути мужнім або занадто безперечним письменником, щоб написати роман про доволі непересічну та складну постать нашій історії.
Це друга моя книжка у серії «Автографи часу» київського видавництва «Академія», так званих психобіографічних романів. Першою вийшла книжка про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю». І це друга така книжка, де я роблю спробу описати, своя, звичайно, суб'єктивна версія, історію душі і письменницького розвитку, письменницького таланту одного з найсуперечливіших, найцікавіших, найхаризматичніших українських письменників і громадських діячів Володимира Винниченка. У мене була в Коломиї презентація роману про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю», якраз цієї серії, про яку ми говоримо. За той час, що я приїжджав, вже встиг написати новий роман, і він вже встиг вийти. Мені треба ще подумати. Ви знаєте, як сказано в книзі Еклезіаста, це мій товариш, він вже покійний, мені колись таку показав цитату, де приблизно йдеться про таке, а ще понад все, сину мій, будь обережний, писати багато книжок не буде кінця.
У виставковому залі музею був справжній аншлаг, завітало багато шанованих людей та студентів Коломиї, адже творчість пана Процюка є відомою для читацьких кіл писанкового міста.
Придбав цю книжку на книжковому форумі цього року, в вересні 2011 року у Львові. Прочитавши, приїхавши зі Львова, я взявся за читання. Це дуже надзвичайно цікава книжка тим, що вона описує життєопис, трагедію життя не тільки Стефаника, але його однодумців, його товаришів, побратимів по перу, а зокрема про тяжку долю селянства Галичини і навколишніх селах Коломийщини. Цікава книжка тим, що автор Степан Процюк, описуючи оці події 20-х, 30-х років Галичини, життя селянства, дає правдиву, точну характеристику цих подій. І дуже лаконічно, точно і ясно. Читається ця книжка дуже легко, з задоволенням від початку до кінця.
Цей роман обіцяє розширити читацьку аудиторію, адже нещодавно на сайті української редакції радіо BBC з'явився список номінантів на літературну премію року, де до так званого довгого списку ввійшов і репрезентований твір Степана Процюка. Книга написана не лише на ретроспективу, а більше для сучасності та майбутнього, адже показує нам через образ Винниченка письменника широку парадигму задавнених і болючих проблем українського письменництва, які актуальні нині дедалі більше, ніж на межі 19-20 століть.
Автор написав про останні посади Винниченка, може, ви не знаєте.
Заступник голови Раднаркому УРСР у той час, коли Петлюра ще воює з большевиками. Тобто він виявився такою, як тепер кажуть, тушкою на той час, перейшов на сторону наших ворогів. Якщо роман про цю людину чи буде в цей момент у цій книзі, чи мене це цікавить. От тому я прийшов, бо це цікава річ.
Репрезентований роман про життєві пошуки «Маски опадають повільно» вартий уваги хоча б тому, що автор зважився запропонувати своє бачення цієї складної та екстравагантної постаті в історії нашої країни.